Я вже багато років маю персональну традицію їхати в Одесу саме в кінці року, а не в теплий сезон, і кожен раз навіть коротка подорож мене надихає та наповнює. І цього разу вирішила записати не зовсім типовий для каналу формат та поділитись 5 причинами приїхати до Одеси саме в холодну пору року. Беріть смаколики та приємного перегляду і, до речі, вітаю на каналі Марічка мандрує.
Причина номер один їхати в Одесу в холодну пору року – це те, що навіть якщо ви живете на півночі або в західних регіонах, зрозуміло, що Одеса – це регіон південний, і тут буде, скоріш за все, значно тепліше, ніж у вас вдома. І зловити прям супер сонячну класну погоду можна навіть 22 листопада, як, наприклад, у нас. Просто подивіться, скільки градусів. І це вже вечір, а було ще тепліше, на сонці реально хотілося ходити в футболці. Де ще так можна робити в кінці листопада?
Звичайно, фактор погоди доволі мінливий, але з досвіду завжди знайдуться теплі вихідні взимку, щоб спланувати поїздку або здійснити спонтанну подорож. А навіть плюс 8 чи 10 за Цельсієм після нуля та хляпавки відчуваються справжньою спекою.
Друга причина – це прогулятися Потьомкінськими сходами та парками, які тут є поруч. А чи знаєте ви, чому Потьомкінські сходи називаються саме так?
Офіційна назва – це Приморські сходи, а раніше вони називались бульварними, рішельєвськими та на початку існування – гігантськими. Самі сходи були спроєктовані у 1825 році та світову популярність отримали після виходу у 2025 році фільму режисера Сергія Ейзенштейна під назвою «Броненосець Потьомкін». Сцена, де дитячий візок котився по одеських сходах, свого часу стала культовою в історії німого кіно і зробила Одесу та Приморські сходи відомими далеко за межами міста.
До речі, сходинок рівно 192, хоча спочатку їх було 200. Перший парк біля сходів – це грецький. Пішли погуляємо.
Парк, до речі, є доволі новим. Його було відкрито лише 2 вересня 2018 року після тривалої реконструкції. Грецький парк – це не просто місце для прогулянок та відпочинку, а справжня арт-зона під відкритим небом, зі скульптурами, фонтаном і ландшафтом, продуманим до найдрібніших деталей.
А його центральну перлину ви бачите прямо зараз – фонтан «Початок початків», створений одеським скульптором Михайлом Ревою.
Хоча, насправді, щодо того, що грецький парк перший, можна посперечатися, залежно від того, в якою стороною йдеш. І давайте підемо по іншу сторону Потьомкінських сходів у Стамбульський парк. А який парк вам більше до вподоби, грецький чи стамбульський, можете написати в коментарях. А там, де закінчується Стамбульський парк, починається третя причина приїхати в Одесу саме коли холодно, і це прогулянки центром.
А починати ці прогулянки, якщо ви вже подивились сходи та парки поруч, дуже зручно від Одеського оперного театру, який, між іншим, є найстарішим оперним театром в усій Україні. Якщо ви плануватимете поїздку трохи заздалегідь, а не так, як я, спонтанно, точно не варто упускати можливість потрапити на виступи всередину, а не лише насолодитись зовнішнім виглядом будівлі.
Вам може здатися сумнівним плюсом гуляти по центру саме в холодні місяці року, але я поясню. Коли ви приїжджаєте в Одесу влітку, скоріш за все, дуже спекотно, і ви хочете весь свій вільний час проводити біля моря, де бриз, вода, можна покупатися, ну і в цілому самопочуття влітку біля води значно краще. А ось в Одесі треба не тільки до моря йти, а й архітектуру розглядати. І коли прохолодно, гуляти набагато комфортніше, ніж коли на вулиці плюс 40. Можливо, ви скажете, що це дуже банально, і я можу з вами погодитись, але я дуже люблю Одеський міський сад у будь-яку пору року. Тут, правда, затишно і гарно.
Після прогулянки центром та міським парком давайте звернемо на вулицю Святослава Караванського за наступною причиною поїхати в Одесу.
Четвертий плюс – це Foundation. Ходімо, покажемо чому.
Foundation я б назвала кав'ярнею третьої хвилі здорової людини, і я по приїзду в Одесу ніколи не оминаю це місце, адже по враженнях тут варять найсмачнішу каву в регіоні. І так, це моя персональна окрема причина їхати в місто у будь-який сезон, не лише холодний. А за постійними чергами можна зрозуміти, що заклад до душі не лише туристам, а й місцевим.
Якби кілька років тому мені хтось сказав, що я буду пити фільтр, а не каву з молоком, я би собі не повірила. І якби мені сказали, що я замовлю собі барбарисовий фільтр, я би тим паче не повірила. Тому давайте скуштуємо це чудо кав'ярні третьої хвилі разом. Пахне дуже солодко. Це фільтр зі смаком какао, розбавленого водою, але це смачно.
Так що мені зараз теж треба буде скуштувати мій фільтр і поділитися відгуком про смак. А смачно як. Кисленько, але в міру. Кава як кава. <laughs> Нормальний опис фільтра.
Поки Сергій відійшов познімати, я вкрала його фільтр і хочу сказати, що брати Specialty Foundation – це завжди вдалий вибір, при тому, що Specialty коштує дорожче, ніж звичайний фільтр більшого розміру, але це просто безпрограшний варіант, це бездоганний фільтр, він ідеальний. Просто це шедевр.
Смачна у Foundation не тільки кава, а й сніданки, які подають цілий день. Тож щиро рекомендуємо і переходимо далі.
Мама і папа, папа і мама.
Білучий.
Причина номер 5 їхати в холодну пору року – це, звичайно, море. І воно гарне насправді не тільки в холодну пору року, а завжди, бо це щось заворожуюче. І давайте спустимося прямо туди поближче.
У дитинстві я якось побачила фотографії, як в Одесі взимку змерзло Чорне море та покрилось кригою. Тоді я вперше перестала асоціювати гори з зимою, а море з літом, та мріяла побачити це явище на власні очі. На жаль, із глобальним потеплінням застати таке явище в Одесі вже навряд вдасться, але це насправді нічого не змінює у тому, наскільки дика вода є могутньою стихією та наскільки наповнюєшся поруч. Як не крути, а саме море – це справжнє місце сили місцевих жителів. Усіх місцевих. Чайки і в холод всі на місці, тому за пляжі за своїми сендвічами треба наглядати, якщо не хочете поділитись ними з крилатими, адже вони завжди напоготові.
А тим часом догулялися до того, що сонце вже майже сіло, і море стало реально чорним, навіть при тому, що ще зовсім не темно.
Ось такі були 5 причин приїхати в Одесу в холодну пору року.
Хоча насправді їх з легкістю можна знайти набагато більше.
І що сказати наостанок? Сергій мандрує, Марічка мандрує, і ви мандруєте. Досліджуйте Україну, бо вона безмежно гарна і точно має чим вас здивувати.
Я гелікоптер, гелікоптер, гелікоптер.
Квадрокоптер, бадрапот, поп.